Рекордні триста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів інвестує Велика Британія цьогоріч для збільшення постачання дронів до України. Це з десяти тисяч дві тисячі двадцять четвертого року до ста тисяч дві тисячі двадцять п'ятого, інформує британське Міноборони четвертого червня. У повідомленні йдеться: рекордні інвестиції в дрони для України у розмірі триста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів є частиною військової підтримки Великої Британії у розмірі чотири і п'ять мільярда фунтів стерлінгів цього року. За словами міністра оборони Джона Гіллі, ми щодня отримуємо уроки з поля бою в Україні, які британські компанії використовують для розробки передових нових безпілотників, щоб допомогти захистити цивільне населення України, а також зміцнити нашу власну національну безпеку. У міністерстві зауважують, оскільки Збройні сили України продемонстрували ефективність застосування дронів у захисті від російського вторгнення, Велика Британія подвоює інвестиції в безпілотники спільно з британськими оборонними компаніями.